Знову активізувалися бої на Сумському напрямку. Всього вчора було 13 боєзіткнень, а найактивніше розповідаю далі. Ще недонарод здійснив 160 артобстрілів, а пілоти сушок, яких Україна буде ліквідовувати біля під'їздів навіть після закінчення війни, скинули тільки 6 кабів, може, знову загубились по дорозі. Командування підарів переводить всіх, кого може, в штурмовики. Таким чином, іпотечники вчора почали потужно тиснути на схід від Кіндратівки, в тому числі з форсуванням водосховища та річки, щоб завадити розвинути успіх та порізати логістичні шляхи постачання одноразових путінців, то 225 ШП провів в районі Костянтинівки три контратаки та мали часткове просування. Точилися ще жорстокі бої в Олексіївці. Ворог не припиняє посилати заміну вже знищеним іпотечникам як з Севастопольської бригади, так і 22-го і 30-го полків. Наші дронщики розносили оту орду дронами. В Юнаківці 47-ма бригада провела одну контратаку, штурмовики та піхота там мало переміщалися, бо все небо в дронах. Ми знищуємо мотоцикли, а ворог наші роботизовані візки та бабу-ягу. Під артилерійську роздачу вчора потрапило село Іскрисківщина, де навпроти в Тьоткіно ворог і далі накопичується для можливих незабаром штурмів. Молимося за хлопців. Слава Україні! Героям слава!